Вітаю, друзі! Сьогодні починаємо нашу подорож в стародавні часи. Відправляємося якнайдалі від сьогодення. В першому розділі дізнаємося, як жили наші предки на початку історії, якими вони були, як проводили час, чим займалися, яким було їхнє життя. На ці та багато інших питань і будемо шукати відповіді. Почнемо з появи людини. Коли, як і де саме з'явилися люди на планеті Земля. Як завжди, на машині часу назад у минуле. По дорозі познайомимося з теоріями чи гіпотезами про походження людини. Гіпотеза – це припущення, що роблять науковці по тому чи іншому не зовсім зрозумілому питанню. На сьогодні існують три найпоширеніших теорії походження людини. Найдавніша теорія – релігійна. Її прихильники вірять, що Всесвіт, Землю і все, що на землі, і людину в тому числі, створив Бог, чи боги, чи якась вища надприродна сила. І ще існує космічна чи інопланетна теорія. Її прихильники вважають, що люди походять від інопланетних створінь, що колись прилетіли на Землю. А можливо, людство зародилося від якихось мікроорганізмів, що потрапили на Землю з космосу разом з метеоритами чи кометами. Коли ви дивитеся на зірки, чи не тягне вас туди, до них? Але найбільше прихильників є у еволюційної теорії. Її висувають вчені і доводять, що люди з'явилися на Землі в результаті довгого розвитку живих організмів, що тривав сотні мільйонів років. Такий розвиток називають еволюція. Спочатку були одноклітинні організми, потім риби, земноводні, ссавці, а потім від мавпоподібного предка з'явилися люди. Цікаво, що коли ця теорія вперше була озвучена у Великій Британії років 200 тому, то багато джентльменів обурилося, бо були зовсім не раді такому знайомству і родству. Сьогодні вже цим нікого не здивуєш і не обуриш. І вчені мають докази, що люди з мавпами є близькими родичами і походять від одного мавпоподібного предка. Коли люди з'явилися, то їхній розвиток не припинився, і ще в первісні часи змінилося кілька видів первісних людей. Ось так виглядали наші найближчі родичі – різні види первісної людини. Але вони всі вимерли ще в стародавні часи. І сьогодні на планеті живе один вид людей – людина розумна чи Homo sapiens. Це і є людина розумна, тільки латиною. Цікаво, яким було б наше життя, якби і інші види людей дожили б до сьогодення.
Тим часом машина часу доставила нас до старту історії людства. Східна Африка, приблизно 2 мільйони років тому. Саме тут від мавпоподібного предка з'явилися люди. Гарне ж місце вибрали, чи не так? Чому саме цих істот називають людьми, а не їх більш ранніх предків? Чим вони відрізнялися від мавп? По-перше, вони остаточно спустилися з дерев на землю, стали пересуватися на двох кінцівках і з'ясувалося, що руками можна робити багато корисного. Наприклад, загострювати палки чи камені. Від цього моменту і починається відлік історії людства. Починається повний пригод і відкриттів, небезпек, невдач і успіхів шлях людини. Перших людей називають учені людьми умілими, бо вони уміли виготовляти знаряддя праці. А якщо порівняти людину вмілу з сучасною людиною розумною, то теж можна помітити багато відмінностей. Навіть привітатися в реальному житті вони б не змогли. Не тільки тому, що людина вміла ще не уміла розмовляти, а й тому, що в історії їхні шляхи не перетнулися. Люди умілі вимерли раніше, ніж з'явилися люди розумні. Чого більше у цих далеких родичів – спільного чи відмінного? Вирішуйте самі. У людини розумної більш прямий скелет і постава, більш розвинена рука з пальцями, що гарно рухаються і можуть робити безліч дрібних справ, недоступних пальцям людини вмілої. Наприклад, вдіти нитку у вушко голки людина вміла навряд чи змогла б, та їй і не потрібно було, якщо чесно. Ну і череп. Відрізняються лоб, щелепа, розмір черепної коробки. Чому? Чим викликані відмінності? Поміркуйте без моїх підказок. Люди виявилися дуже непосидючими істотами і заселили майже всю планету ще в первісні часи. Найактивнішою виявилася людина розумна, що розселилася по Європі, Азії, Австралії і Америці. Тож первісні часи – це частина стародавньої історії, найдовша і найдавніша, що тривала майже 2 мільйони років. Період, коли на планеті жили первісні люди. А от докладніше про цей період дізнаємося на найближчих уроках історії. А поки що, до нових зустрічей!